Я бачу в залі багато жінок з громад, тих, хто не кинув все у лютому двадцять другого року, тих, хто продовжує працювати, розвивати, викладати, відкривати, планувати, мріяти. Що вами рухає? Відповідальність, сумлінність чи сміливість? Бо коли жінка садить троянди біля будинку, який може прилетіти, вона говорить: так, я вірю в життя. Коли очільниця громади відбудовує житло у прифронтовій області, вона говорить: я вірю в життя. Це сміливість бачити далі за темряву, уявляти відновлення, любов до нашої країни. Сміливість діяти. Жіни, жінки нині воюють, волонтерять, рятують, керують громадами, відкривають бізнеси. Багато хто з них робить це, втративши дім, чоловіка, маючи на руках дітей і батьків. Це називається відповідальність. Сміливість брати відповідальність, а не здаватися. Смілива кожна вихователька в дитячому садочку, особливо ми бачимо це після харківських подій, яка має сміливість працювати з маленькими дітьми. Смілива кожна вчителька, яка продовжує викладати, бо вона вірить в те, що вона робить. Вона любить дітей, вона має своє покликання, має свою цінність. Бо любити свою професію – це і є діяти. Смілива депутатка місцевої ради, яка продовжує працювати заради громади, бо вона любить людей. Смілива урядовиця, яка йде на посаду, що передбачає ночі без сну, життя без родини, проблеми без кінця і, до речі, часто роботу без вдячності. Але хтось має брати на себе відповідальність і бути сміливим у владі.